У когось списав, коротше.
Так.
Ніхто ні в кого не списував. У Стефані Майєр своя історія, у мене своя написання. А, ну, знаєте, видавництва зараз у нас комерційні. Звичайно, їм книжку потрібно продати. Коли з'являється нове ім'я в літературі, і взагалі фентезі чи фантастику у нас видавництва не дуже друкують, чесно скажу. У нас є спільна знайома Наталя Ліщинська, яка просто пише, фантастично пише фантастику, але її не друкують, тому що фантастику у нас з острахом беруться друкувати. Невідомо, як сприйме читач. І, звичайно, клуб сімейного дозвілля ризикував. Так. Коли вони бралися друкувати Дару Корній і Гонихмарника, вони ризикували. І вони мусили щось придумати, повісити на прапор, якесь таке гучне ім'я. Е, я вам скажу чесно, що вони не, не вгадали, тому що дуже багато людей відлякало те, що це друга Стефані Майєр. І люди сприйняли, що це буде про вампірів книжка, так? Що це обов'язково будуть кровожерливі вампіри, а це якась з'явилася кобіта, яка взяла, відкрила Стефані Майєр, передерла з неї дещо, повставляла, зробила події, які відбуваються в Україні, у Львові. Е, ну, я вам чесно зізнаюся, я вже не раз це казала, Стефані Майєр я не читала. Я дуже перепрошую, <laughs> і в неї також. Я чесно пробувала, але воно мені не, ну, не, не пішло. І коли мені книжка не йде, я себе ніколи не заставляю, себе не гвалтую. Я закінчила журналістику, а спеціалізація в мене була редагування. Я редактором попрацювала раптом місяць. Тому що я почала читати, я зрозуміла, що я хочу переписати той шматок, який я маю текст, мені хочеться його переписати. Я зрозуміла, ні, це, це не твоє, ти не редактор, ти журналіст. Я лишилася того ровера і абсолютно не жалію. От. І так, Стефані Майєр має свого читача, і вона буде його завжди мати, тому що завжди будуть подобатися дівчаткам, підліткам, принци на білих конях, нехай це буде навіть вампір на білому коні, правда ж? Блискучий, який там на сонечко переливається. І це, знаєте, це версія Стефані Майєр, я так розумію, тому що я бачила шматочок фільму. Я розумію, що це її версія про вампірів, це її історія, це навіть не якась певна міфологія. Міфологічність в цьому, звичайно, присутня, але ем, говорити, що це якась документальність, то моє не можна. От. А це, це що порівнюють, ну, <laughs> я вже, знаєте, звикла. <laughs> За два роки до цього звикаєш, я вже звикла. А це Дара Корній, а, це наша Стефані Майєр, зрозуміло, так. От. Але я думаю, що коли в мене будуть з'являтися нові книги, тому що ти є, це абсолютно не Стефані Майєр, там нічого немає, <laughs> навіть схожого, навіть натяку на Стефані Майєр. Зараз готується до друку і в серпні побачить світ новий мій роман. «Зворотний бік світла» називається. Це міфологія наша українська, і От ця тема дводушництва і тема міфологічності нашої дохристиянської, я постаралася її якось підійти до того, знаєте, набагато ширше. Тому що якщо у мене в Гонихмарнику є тільки декілька тих міфологічних наших дохристиянських героїв, я не хочу їх називати якимось таким поганим словом, лайливим, там, погані духи чи добрі духи, просто це міфологія, і ми повинні її знати. В цьому нічого поганого немає, якщо ми будемо знати свою міфологію. І в зворотньому боку, бачите, я вже рекламую свою майбутню книжку. В книзі «Зворотній бік світла» ця міфологія, я постаралася як ширше охопити оцей пантеон наших старих богів. Правда, богами я їх не називаю, ну ви почитаєте, ви довідаєтеся, як я їх називаю. Але е, я розумію, що коли викладаєш, е, оскільки в мене є діти, і коли ти починаєш читати лекцію, так, дитині, вона ніби на тебе дивиться і слухає, вона ніби слухає, але вона не чує тебе. Дитина зразу там вмикається якийсь, е, е, як в комп'ютері, віконечко інше, так, і вона вже загрузила свою програму, вона думає про своє, але начебто тебе слухає, так. Я розумію, що, я, що коли дітям читають в школі, але наскільки я знаю, зараз дуже погано міфологію нашу викладають в школі, в шкільній програмі. В розділі зарубіжної літератури, по-моєму, там декілька уроків тільки є. От, я розумію, що треба підходити з розумом до цього. І якщо, дякуючи тим книжкам, які пишуться по міфології, по нашій дохристиянській, наші діти будуть дізнаватися, не тільки діти, я вам скажу чесно, що й дорослі не знають добре її, будуть дізнаватися, що Україна настільки багата культурно, що і до християнства тут хтось жив, жили люди, які мали свою віру, мали свої легенди, казки ні звідки, ні з чого не бралися, правда? І я думаю, що, що, що це, знаєте, це корисно буде для всіх і, і насамперед це корисно для мене. Тому що коли я е, писала «Зворотній бік світла» минулого літа, от люди нормально відпочивають в Карпатах, їдуть там на море, а я обклалася книжками Рибаковим, таким по тисячу кни-, сторінок книжка. Я це все читала. Я зрозуміла, що я мушу це все сама вивчити, а тоді людям оформити це, загорнути, зробити художню книжку. І, тому що дуже легко, е, ну, дітям взагалі брехати не можна, діти відчувають фальш. А коли книжка дописалася, я зрозуміла, що я її не закінчила, тобто далі буде. І вона так, знаєте, закінчується, кін-, кінець першої історії, і, і продовження далі буде. Я рухаюся, не знаю, чи мене розірве колись, можливо, і розірве. Я рухаюся в багатьох напрямках, тому що мені цікаво писати жіночу прозу, Тому що ти є ця жіноча проза. Я абсолютно не соромлюся цього. Так, це написано жінкою, тому і жіноча проза, так. Абсолютно не соромлюся, що я пишу фентезі, ніби доволі легкий жанр, але я вважаю, що він не тільки легкий, він є і пізнавальний цей жанр. І якщо складуться зорі на небі, то в серпні буде нарешті вийде моя дитяча книжка Петрусь Химородник. Хто такий химородник, <laughs> дізнаєтеся, коли прочитаєте. От. Так що я рухаюся в декількох напрямках, і мені комфортно. І ну, якщо назвуть мене ще якось по-іншому, там, не Стефані Майєр, ще якось, ну хай називають. Я роблю свою роботу, сподіваюся, що роблю її непогано.